14 грудня в Україні вшановують учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Саме цього дня у 1986 році завершили будівництво саркофагу над четвертим зруйнованим енергоблоком атомної електростанції. У Лозовій міський голова Сергій Зеленський, голова Лозівської райдержадміністрації Андрій Засеєв та голова Лозівської райради Вадим Гоч зустрілися з ліквідаторами, членами Лозівського міськрайонного відділення Всеукраїнської громадської організації інвалідів «Союз Чорнобиль України» і подякували їм за їх мужність, героїзм та самовідданість.
Велика подяка вам за ту мужність, героїзм, відданість нашій державі, що ви, не шкодуючи свого здоров'я, поїхали, ліквідували цю страшну аварію. Велика вам вдячність. Дякую вам. А я готовий приймати участь у допомозі сім'ям.
Знаєте, днями розмірковував, а чи от нинішня молодь змогла б і чи поїхала б, чи віддавали б вони свої сили. Хочеться вірити, що так, тому що в них є такий гарний приклад, це ви, їхні батьки, їхні хтось уже дідусі. Хочеться сказати від щирого серця за подяку за те, що докладали всіх сил і здоров'я на ліквідації цих наслідків у боротьбі з цим невидимим ворогом. От як зараз, як казав Сергій Володимирович, і лікарі теж з невидимим ворогом борються. Тому ще раз дякую від всього серця.
Приєднуюсь до колег з привітанням. Велика вам вдячність за мужність. Ви настоящий мужчина.
Далі провели урочисту церемонію нагородження. Почесні грамоти Лозівської міської та районної рад та райдержадміністрації вручили ліквідаторам Лозівщини, представникам Лозівського міськрайонного відділення Всеукраїнської громадської організації інвалідів «Союз Чорнобиль України». Потім у сквері чорнобильцям провели мітинг та поклали квіти до пам'ятного знаку загиблим учасникам ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Пам'ять загиблих ліквідаторів та жертв Чорнобильської катастрофи всі присутні вшанували хвилиною мовчання.